Допомога від держави сувенірними купюрами. В Івано-Франківську пенсіонерку мало не затримали за підозрою у шахрайстві. Жінка намагалася заплатити за комунальні послуги фальшивими купюрами. Однак вона пояснила, що ці гроші отримала в банку як допомогу після смерті чоловіка. Наразі цей випадок розслідують правоохоронці.
Тамарі Іванівні 78. 2 місяці тому жінка поховала чоловіка. Від держави на поховання отримала допомогу – 29 тисяч гривень. Гроші прийшла забирати до місцевого банку. Там в касі їй видали відразу всю суму.
Гроші ці вона мені поклала в паспорт. Як вона їх дала, так я їх взяла. Поклала в сумку, а сумку ще в сумку. А це, думаю, це таку суму зараз рахувати. Хто його знає, хто тут стоїть ззаді мене. Що за люди?
Перерахувала гроші Тамара Іванівна тільки дома. Сума зійшлася 29 тисяч купюрами по 500 гривень. Вже через тиждень жінка взяла дві п'ятисотки та пішла до відділення поштового зв'язку, щоб оплатити комунальні послуги. Тільки там пенсіонерка дізналася, що гроші фальшиві.
А вони до мене зразу. Ви знаєте, ви нам фальшивки дали. У мене очі на лоб. Кажу, які фальшивки? Ну, ось дивіться, ці ваші гроші, тут написано, що я тільки там, і то я там навіть не побачила, бо я без окулярів була.
Працівники пошти викликали поліцію. Правоохоронцям жінка розповіла, звідки взяла гроші та що дома залишилось ще чимало таких купюр.
За цим фактом розпочато досудове розслідування за статтею 190 «Шахрайство». В ході досудового розслідування буде встановлено причетність осіб чи однієї особи, чи групи осіб до вчинення шахрайських дій, тобто заволодіння чужим майном шляхом обману або ж зловживаючи довірою. Наразі проводиться опитування підозрілих осіб.
Правоохоронці зазначають, що перевіряють також версію і можливої причетності до шахрайства рідних потерпілої. Хоча сама жінка це категорично заперечує. Запевняє, в її квартирі після смерті чоловіка сторонніх не було. Заперечують свою причетність до сувенірних грошей працівники банку та переконують, фальшивки могли потрапити до жінки через шахраїв вже за межами фінансової установи.
Не припускаємо навіть ситуації, при якій ці гроші могли би опинитися в касі банку, тому що це технічно неможливо. У нас іде відеофіксація видачі готівкових коштів в онлайн режимі. Я для себе розумію, що це нова шахрайська схема, яка передбачає залучення до цього процесу інших посередників, які у відділеннях банку допомагають, особливо таким людям похилого віку, отримувати гроші, пенсії.
Тамара Іванівна вірить, що гроші їй таки повернуть, адже на них жінка планувала виготовити надгробну плиту для померлого чоловіка.